Це історія про хлопця, якого батьки залишили заради ідеального брата-близнюка. Через роки болю, боротьби й власної сили він створив сім'ю, яку ніколи не мав, і навчився прощати, щоб зламати коло минулого. Емоційна, правдива і надихаюча історія про вибір, який змінює долю. Мене звати Артем, і все своє життя я прожив у тіні. Це не те, що падає на тебе раптово, як грім без блискавки, ні. Тінь росте повільно. Вона виникає тоді, коли тебе постійно порівнюють із кимось. Хто, на думку всіх, кращий, яскравіший, важливіший. У моєму випадку ця людина була не сусідом, не однокласником і не другом. Це був мій брат-близнюк Дмитро. З самого дитинства він ішов уперед так, ніби вітер дув у його спину. Математика, музика, природничі науки – все давалося йому так легко, ніби він просто згадував те, що знав від народження. Вчителі говорили про нього з таким захватом, що іноді мені здавалося, ніби я слухаю розповідь про когось небачено геніального, а не про власного брата. А я був поруч, другим, завжди другим. Батьки ніколи прямо не казали, що пишаються Дмитром більше, але їхні погляди, усмішки, тон голосу – усе це було промовістішим за будь-які слова. Вони бачили мене, але не помічали. Я був ніби прозорим. Коли Дмитро приносив чергову медаль, я отримував лише короткий, жалісний кивок. Мовляв, не засмучуйся, синку, ти теж стараєшся, але їхня увага була не зі мною. І поступово між нами з'явилася стіна. Спершу тріщина, потім пролом, а далі високий мур, який я не міг перелізти, хоч як би не намагався. Коли нам із Дмитром виповнилося 14, сталося те, що перевернуло мій світ. Одного вечора батьки попросили мене сісти за кухонний стіл, там, де ми зазвичай обговорювали дрібні справи. Домашні завдання, покупки, але цього разу атмосфера була інша. Тиша, важка, задушлива, ніби перед бурею. Мама сіла навпроти й, опустивши очі, сказала: «Артеме, ми вирішили, що тобі краще залишитися тут, у знайомому місці, з дідусем і бабусею». Я не одразу зрозумів сенсу її слів. Залишитися тут? Без них? Як це без них? Батько додав, не вдивлячись на мене. Для Дмитра важливо мати стабільне середовище, нове місто, нова школа. Це важко, йому потрібна наша підтримка. А ти тут звик, тут у тебе є сім'я.
Сім'я, у голові це слово луною віддавалося порожнечею. Мене ніби поставили у стороні і сказали: «Ти зайвий». Вони вирішили й навіть не запитали, чого я хочу. Того вечора частина мене вмерла. Я виріс у домі дідусів і бабусі. Вони робили для мене все можливе й навіть більше. Але порожнеча всередині не зникла. Вона не плакала, не кричала, просто тихо жила у мені, як тінь, від якої не втечеш. Після школи я вступив до університету, потім робота, робота, ще більше роботи. Я хотів довести собі, що можу бути не гіршим, що я хоч чогось вартий, але навіть із дипломом і досягненнями я іноді прокидався вночі з відчуттям, ніби хтось шепоче: «Ти другий». І тільки коли в моє життя прийшла Олена, усе змінилося. Вони побачили мене справжнього, не як копію Дмитра, не як запасний варіант. Вона була першою людиною, яка сказала мені: «Ти цінний не тому, що щось робиш, а тому, що ти є просто ти». Ми побудували життя разом, і коли народилися наші діти, двійнята Софія та Денис, я не міг не побачити іронії долі. Наче сам Всесвіт перевіряв мене, чи зможу я не повторити шлях своїх батьків. Я дав собі клятву, я ніколи не залишу своїх дітей, ніколи не поставлю одного вище за іншого. Кожен їхній маленький крок, кожне досягнення я зустрічав однаково теплими обіймами. Софія ніжна, художня душа, Денис живчик із математичним складом розуму. Вони різні, і в цьому їхня краса. Я вчив їх, що порівняння – це шлях до саморуйнування, що їхня цінність у їхній унікальності. Діти росли під рівним небом любові й підтримки, а я спостерігав за ними і відчував, що виліковую те, що колись зламали в мені. Минуле довго мовчало, але тиша не може тривати вічно. Одного дня я отримав листа. Старий, злегка пожовклий конверт, на якому я впізнав мамин почерк. Долоні вмить похололи. «Дорогий Артеме!» Так починався лист, який здійснив неможливе, повернув мене у минуле, ніби я знову сидів за тим кухонним столом. Вони писали про каяття, про те, що шкодують, що хочуть відновити стосунки, що помилилися. Багато слів про вибачення, про біль, який вони усвідомили занадто пізно. Я сидів із цим листом довго, мов зачарований. Кожне слово ніби кололо мене зсередини. Олена помітила мій стан одразу. Прочитавши листа, вона тихо сказала: «Це важко, але можливо, вони справді хочуть усе виправити, і, може, варто дати їм шанс». Я кивнув, але всередині мене було море, шторм, який я не міг заспокоїти.
Зустріч ми призначили в маленькому кафе на околиці міста. Я прийшов раніше, дивився у вікно, робив ковтки холодної кави і намагався вгамувати серцебиття. І коли вони нарешті увійшли, я ледве впізнав їх. Вони постаріли, схудли, у їхніх очах було щось нове – тривога, смуток, можливо, навіть сором. Мама заговорила першою, її голос тремтів. Артеме, ми знаємо, що зробили страшну помилку, і ми не просимо забути, ми тільки хочемо спробувати все виправити. Я мовчав, тиша була густою, болючою. Ви думаєте, вибач, може зцілити роки? Нарешті вимовив я. Ви пішли, а я залишився. Ви віддали одну дитину, щоб інша мала комфорт. Мама відвела погляд, ніби боялася зустріти мій. Ми знаємо, прошепотіла вона, і знаємо, що цього мало. Але хочемо спробувати, якщо ти дозволиш. І тоді я зрозумів, пробачення – це не подарунок для них, це ключ від моїх же кайданів. Я не міг змусити себе забути, але міг дозволити собі не жити в образі. Я вдихнув, видихнув і тихо сказав: я даю вам шанс. Один. Я не знаю, якими будуть наші стосунки далі, не знаю, чи стану я коли-небудь відчувати себе поруч із ними по-справжньому сином, але я знаю точно, я розірвав коло. Я не став тим батьком, який колись зламав мене, я обрав інший шлях. Шлях, у якому діти не живуть у тіні, у якому любов не треба заслужити, у якому перший і другий не існують. І якщо колись Софія чи Денис спитають мене про моє дитинство, я скажу їм. Найголовніше не повторювати чужих помилок, а будувати своє світло і не дозволяти тіням минулого визначати твоє майбутнє. А коли ми вийшли з кафе, повітря здавалося іншим, важчим, але водночас чистішим. Я стояв на тротуарі й дивився, як батьки повільно віддаляються, ніби тіні, що нарешті втратили владу наді мною. Усередині мене не було ні перемоги, ні поразки, тільки нове, тихе відчуття свободи. Увечері, повернувшись додому, я побачив Софію й Дениса. Вони сиділи на підлозі і будували замок із конструктора. Коли діти помітили мене, обидва одночасно підбігли і міцно обняли. У ту мить я зрозумів, моє життя не зламалося вчора, коли мене залишили. Воно почалося сьогодні, коли я перестав бути тим підлітком, якого забули, і став чоловіком, який сам вирішує, ким він є насправді. Я присів поруч із дітьми, допомагаючи ставити блок до блоку. Софія усміхнулася.
Тату, дивись, ми будуємо замок, він буде міцним. Я поглянув на них і вперше відчув, як минуле відступає. Так, сказав я, він буде дуже міцним, бо ми будуємо його разом. І я всередині додав те, чого вони ще не могли зрозуміти. Я буду тим батьком, якого сам колись так потребував, і мій замок не впаде від байдужості, бо його фундамент буде любов, а не тінь. Кінець.